Сили оборони України звільнили Безсалівку на Сумщині. Паралельно наші війська контратакують на Куп'янському напрямку. Тим часом ворог сформував для диверсій у Покровську декілька тактичних груп. Ліквідовано уже понад сто окупантів. Всі деталі за мить. Підпишіться на канал «Сейчас» і починаємо. Генеральний штаб Збройних сил України повідомив, що сили оборони звільнили та повністю зачистили від російських окупантів населений пункт Безсалівка на Сумщині. В операції брали участь підрозділи тридцять третього окремого штурмового полку та двадцять четвертого окремого штурмового батальйону. Під час бойових дій українські воїни ліквідували вісімнадцять російських загарбників, зазначили у Генштабі. Гарні новини є і з Куп'янського напрямку. Американський інститут вивчення війни у своєму звіті відзначає, що українські війська другий день поспіль контратакують і мають успіхи на Куп'янському напрямку. Геолокаційні кадри, оприлюднені восьмого серпня, показують рух вперед наших воїнів на південний захід від Кіндрашівки. А тим часом у одному із російських військових пабліків справжня паніка. Ворог скаржиться, що Сили оборони України мають просування та нібито перейшли кордон. У публікації називають населений пункт Новокостянтинівка. Натомість області, де він знаходиться, не вказують. Загарбники бідкаються, що ділянка не контролюється. Тепер перенесемось до Покровського напрямку. Аналітичний проект Deep State повідомив, що для диверсійних дій у Покровську росіяни сформували три тактичні групи по п'ятдесят осіб, загалом сто п'ятдесят окупантів. Маршрут із Селидового до Покровська загарбники долали чотирнадцять діб, рухаючись у середньому шістсот метрів на день, щоб уникнути виявлення. Далі цитую допис аналітиків. Близько ста двадцяти — ста п'ятдесяти окупантів загинуло від скидів, можливо, комусь вдалося вижити після поранення. дев'ятнадцятого липня групи почали затягуватися у Покровськ і здійснювати диверсійні дії. Весь цей час триває пошук залишків груп. Цього тижня ще частина диверсантів здалася в полон. Йдеться у повідомленні. Мета операції ворога – створення паніки та примушення українських підрозділів залишити місто – не була досягнута. Водночас один із українських військових пабліків повідомляє, що вночі та зранку окупанти намагалися штурмувати та закріпитися в житловій забудові Покровська. Більша частина загарбників відмінусована. Але ми чекаємо ще хвилі. Росіяни, схоже, зараз, як і говорив, кинули все, що мають сюди, і оперативність їх дій зросте, вони спішать. Але і від нас є певні сюрпризи, пишуть у повідомленні. Боєць із позивним «Мучной» уточнює стан справ на Покровському векторі. За його словами, населений пункт першого травня, ймовірно, під ворогом. У Троянді східна частина перебуває в сірій зоні, в Чунишині тривають штурми та спроби заходу диверсійно-розвідувальних груп. Стабільного закріплення ворог там поки не мав. Місто перебуває під нашим контролем, контрдиверсійні заходи тривають постійно, тож навіть якщо окупанти заходять, то довго там не живуть. За даними Deep State, на жаль, ворог просунувся у Серебрянському лісництві та біля Никанорівки. Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
І хочу почати одразу із карти Deep State, яка показує наступну картину. Ось тут бачимо, що Дачне, це Дніпропетровщина, позначена червоним кольором. Ну і, власне, якщо рухатися за цією картою, то виходить, що ворог уже там. Як сприймати цю інформацію? Вона зараз тиражується рядом наших інформаційних пабліків. Про що це свідчить, яка там складається ситуація, яку оцінку можете дати ви?
Ну, по-перше, те, що ворог рухався в той бік Дніпропетровщини, ми з вами прекрасно знаємо, не, неодноразово про це говорили. Те, що ситуація на фронті є дуже динамічною, теж неодноразово говорили, але може повторитися ситуація. Ну, по-перше, треба дочекатися все-таки офіційного повідомлення, відповідно, від е, нашого угруповання військ, яке оперує у даній зоні відповідальності. І про це заявить уже тепер оперативно-стратегічне угруповання військ Дніпро, заявить вже про ту чи іншу інформацію. Це вже Хортиця змінила свою назву, до речі, хочу сказати, від сьогодні, коли ми з вами спілкуємося.
Угу.
Тому не хотів би поспішати з висновками. Ситуація наразі може бути певною, скажімо так, але не всі заходи для того, щоб її змінити, могли бути задіяні на цей момент. І дуже важливо в таких моментах не поспішати. Не поспішати не тому, що щось приховати, а для того, щоб забезпечити відповідні умови проведення тих чи інших операцій. Наразі операція, вона може тривати, і з нашого боку, перш за все, а це життя і здоров'я наших побратимів та посестер. Тому не будемо, власне, поспішати. Активізація ворога там дійсно є. І ще раз кажу, активізація дій в бік Дніпропетровщини, вона відзначена не лише сьогодні, а й попередні тижні. Тому все-таки дочекаємося того, що може відбутися. А може відбутися і зміна ситуації, і змінитися вона може кардинально. Лише один приклад, якщо він, ну, скажімо так, наскільки він влучний, не знаю, але тим не менше. Наприклад, мова це про інший напрямок Запорізький, Кам'янське. Ви пам'ятаєте, що ворог заявляв, до речі, по Дачному ворог теж заявив там про окупацію. Так от про Кам'янське на Запоріжжі ворог неодноразово заявляв, що там, мовляв, вони е, встановили свій прапор, цю ганчірку триколорну, вони там окупували. По-перше, нема там що окуповувати. По-друге, це, як виявилося, сіра зона, де ворог, власне, і сам закріпитися не може, тому що вогневим тиском його сили оборони звідти, ну, якщо не витісняють, то принаймні там знищують. Так що ще раз, в подальшому почекаємо ситуації і офіційних пояснень.
Ще одна точка, яка стала в фокусі уваги навіть західних мас-медіа цього тижня, це Херсон, а саме мікрорайон Корабел. І яку тему порушували західні пабліки, коли обговорювали ситуацію там? А обговорювали вони можливу висадку десанту окупантів.
Вичерпний коментар з цього приводу напередодні сьомого серпня дав речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. Він говорить про те, що такий сценарій з військової точки зору він мало реалістичний. Поки ворог буде пливти до одного, від одного берега до іншого, наші захисники встигнуть виявити, знищити всі штурмові групи. Так само і щодо десантування з повітря, говорить він. Гелікоптер має підлетіти до українських позицій, де потрапить під вогонь. І також Волошин говорить про те, що українська розвідка наразі не бачить у росіян достатніх сил та засобів для масованих штурмів на цьому напрямку. Однак вже зараз є підрозділи, які проводять антидесантні дії, готові до будь-яких сценаріїв. Чому, за вашою оцінкою, ворог почав активізуватися саме на цьому напрямку? І скільки сил та засобів йому буде не шкода покласти саме, власне, в цьому районі найближчим часом?
У відповіді на це питання кілька складових, і я спробую це розкласти по поличках. По-перше, дуже значне місце у цій операції ворожій або ворожих планах займає медійність. Тобто ми сьогодні бачимо, як ця медійна складова, вона створює відповідні інформаційні приводи для того, щоб розігнати паніку серед наших співвітчизників. Відчасти, давайте визнаємо, це вдається. Для тих, хто, ну, сприймає некритичну інформацію, яка е, публікується, в тому числі і західними медіа. Тому що е, західні медіа досить таки м, невибірково ставляться до, до того, що вони отримують, яку інформацію отримують і, головне, з яких джерел. Це перше. По-друге, дійсно, ми сьогодні говоримо про те, що проведення операції з десантування повітрям неможливе. Абсолютно вірно, гелікоптером треба досягнути, я вже не кажу там про Іл сімдесят шість, наприклад, про десантування з літака російського, що йому треба вийти на визначену точку, скинути десант або висадити десант. Ми це теж прекрасно розуміємо, що у нас потужні оборонні рубежі і потужні підрозділи на правому березі, які знищать це все вогнем. Морська, тобто річкова компонента, треба підготувати плавзасоби. Скільки їх має бути? сто, двісті, триста. Я зразу згадую осінь минулого року і початок зими минулого року та весь грудень до початку січня, коли говорили про триста човнів. При сучасних засобах розвідки технічних ми не те, що побачимо, ми будемо знати, що знаходиться всередині кожного човна. І на борт кожного плавзасобу, це ж не лише будуть там швидкісні катери могли б бути, так, а звичайні човни. То скільки буде штурмовиків? Ну, п'ять-шість, так?
Це ж будуть не російські мальчики в трусиках і панамочках, це будуть військовослужбовці з відповідним Б К, з відповідним озброєнням, з відповідним обладнанням, а це вага. Тобто ми розуміємо, що наскільки швидкісною буде це пересування. І найголовніше, давайте просто уявимо, навіть хто не є військовослужбовцем. Широкий Дніпро у цьому місці, правий берег, де наші сили і засоби, не на узбережжі самому, не на самому березі, трошки подалі. Я про артилерію, то зараз артилеристи, які нас слухають, просто потирають руки і кажуть, нехай спробують. Все це буде знищено. Частина буде знищена, ми розуміємо прекрасно, навіть на березі. Один просто факт. Наш Б П Л А «Шарк», він вже долетів до Маріуполя і споглядає за ситуацією там. То чи може там наш Б П Л А розвідник побачити ситуацію на лівому березі? Звичайно, так. Бомбардування, так, це вплив на логістику. Активізація бомбардування, подивіться, співпало з тим, що почалися відбуватися знову певні комунікації на геополітичному рівні. Росіянам треба імітувати цю активність, імітувати краще прикрити якимись серйозними речами, а бомбардування і використання кабів – це серйозні речі. І по мосту ударити, який є логістичним ланцюжком для острова та іншої частини Херсону. Звичайно, це викликає відповідні настрої. І активізація має бути по всьому фронту. Те, що відбувається, мовляв, з боку росіян фронт рухається, росіяни здобувають перемоги, і тому треба з ними рахуватися на тих самих перемовинах і йти на їхні умови. Бо з військової точки зору, навіть якщо там відбудеться щось з мостом, по-перше, треба докласти чимало зусиль для того, щоб його підірвати. От, власне, якщо по поличках розкладувати, розкладати, я думаю, що цього достатньо, аби зрозуміти, наскільки медійно росіяни намагаються активно діяти у цьому напрямку. Медійно, звичайно, з використанням засобів ураження.